Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, навіть така доволі складна тема, яка у нас є сьогодні. У нас уже е, разом з нами наша сьогоднішня експертка, психологиня Дарія Дерябкіна. Дарія, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше запитання у нас, як у ранкової програми, як зазвичай розпочинається ваш ранок?
Ну, я розпочинаю свій ранок із такої руханки невеличкої для того, щоби трошечки прокинутись, бо якось зараз ще трошки важко все ж таки. І, е, ранкова водичка, далі кава, ну, без кави якось не виходить поки що, тому, тому так.
Дуже дякуємо за відповідь. Ми сьогодні говоримо на таку, як на мене, доволі важку тему агресії до себе, аутоагресії, так? Ми поговорили про види, причини цього явища, і от хочемо дізнатися у вас, як у спеціаліста, що робити із аутоагресією у близької людини. Як допомогти, а чого краще не робити?
Так, ну насправді тема дійсно важка і достатньо табуйована у суспільстві, і можна просто розгубитися, навіть бачучи, що близька людина таким чином страждає. І тут, як на мене, головне бути поруч, без оцінок і порад, які можуть знецінити досвід людини. Ну, тобто краще запитувати, що ти зараз відчуваєш, чого тобі хочеться, замість того, щоб казати там «не роби так, все буде добре», тому що це такі знецінюючі більш коментарі, бо людині внутрішньо болить. І річ у тому, щоб не змушувати говорити, ну, просто бути поруч. І якщо поведінка стає небезпечною, краще залучати все ж таки фахівця і, ну, якомога менше лякатися проявів такої поведінки у людини. Дуже важливо справді допомагати помічати почуття і давати простір для вираження болю словами, для того, щоб людина це робила не через тіло, не через якусь саморуйнуючу, самоушкоджуючу поведінку, а все ж таки вербалізувала.
А ось як дати цей самий простір і які пропорції того, що ну все, з цим ми не можемо впоратися самі, треба все-таки звертатись до фахівця?
Ну, в тому числі варто звертати і на свої, а, внутрішні відчуття увагу. Ну, тому що якщо це справді нас лякає, ну, наприклад, якщо такий прояв селфхарму, як, а, порізи, та от у дитини там помічаючи, або у близької людини. Якщо ми губимось, е, якось завмираємо і не знаємо, що робити, та от оце от перша допомога, це просто визнати, що це є, поспівчувати, а дати простір мається на увазі дійсно от запитувати, да, от що з тобою і як я можу тобі допомогти, можливо.
А коли варто вже звертатись до фахівця, ну, коли ми розуміємо, що ну, ці самоушкодження, вони не проходять самі собою, навіть коли людина виражає, та, там каже, що мені там болить, мені злісно, не шукає інших способів проявити це все назовні, тоді вже варто звертатись до фахівця, якому людина може довіритися, ну і, власне, уже знайти інші способи, як цей внутрішній біль перевести назовні.
Дуже дякуємо за відповідь. Якщо говорити теж про рідних, але так у менших рідних, так? Що таке селфхарм або аутоагресія у дітей і з якого віку вона може починати проявлятися?
Мгм.
Як бути батькам? По яких пропорціях можна зрозуміти, що у дитини присутня аутоагресія або, можливо, схильність до аутоагресії?
А, ну, такі дзвіночки, скажімо так, на які варто звертати увагу, це можуть бути різкі зміни настрою, а, така закритість, уникання контра-, е, контакту. Якщо дитина втрачає раптово інтерес до того, що вона колись любила робити. Ну, також, звичайно, напрямі такі сигнали, да, от сліди порізів, а, синці в незвичних місцях, а, часто доволі це руки, передпліччя, стегна інколи, коли, ну, скажімо так, на руках місце вже закінчується, це особливо в підлітковому віці, а тоді, а, діти переходять на, ну, там, стегна і менш такі помітні ділянки тіла для того, щоб начебто не дуже було видно, але якийсь моральний, емоційний біль, а, все ж таки полегшити. А якщо так подивитися, то, а, ну, така схильність може проявлятися від п'яти років, але вона матиме різні форми. Ну, наприклад, там дитина може там бити себе, ну, там, від пере-, такого перенадлишку емоцій, ну, там, якось себе вдарити, там, по голові чи ще якось. А в підлітковому віці це вже можуть бути такі більш саморуйнівні способи, ну, якщо ми навіть говоримо про аутоагресію, як там залежності, да, це ж певний такий теж спосіб, м, то це вже так більш серйозно, можливо, можна сприймати. І тоді також, а, тут така перша лінія допомоги – це бути доступним для дитини і не лякатися. Ну, і підтримувати, власне, тому що підтримка тут важливіша за будь-які слова, за будь-які лекції, які можна там прочитати на тему того, що не варто це робити. Ну, окей.
Дуже дякуємо, дякуємо за таку відповідь. А от що робити, якщо бажання шкодити собі виникає у нас? Як переключитися? І знаєте, які можуть бути, ну, непомітні пропорції бажання шкодити собі? Тобто це ж не тільки про порізи, правильно? Це і про якісь інші речі.
Мгм.
Мгм, мгм. Ну, е, мені подобається таке визначення аутоагресії як, е, спроба контактувати із своєю внутрішньою правдою через біль. Ну, от начебто неможливо по-іншому, власне, а, ну, такі якісь іще неочевидні прояви, окрім фізичного самоушкодження, це може бути і самосаботаж, е, це може бути самознецінення, а це може бути навіть, ну, там, ігнорування якихось своїх потреб, ну, начебто невідчуття такого почуття голоду, ну, коли ми себе умовно не годуємо, це теж може бути способом такого певного самопокарання. А, там, відчуття провини, а, переконання, що, а, там, завжди винні перед іншими, відкладаємо справи, коли вони мають значення. Навіть такий певний недозвіл собі досягати успіху, ну, умовно, із думкою про те, що я цього не заслуговую. І руйнування стосунків, ну, коли все йде добре, ну, там свідомо чи несвідомо, а найчастіше це саме несвідомий процес. М, І уникаємо допомоги, коли навіть важко. Можемо навіть якось провокувати такі небезпечні ситуації, ну, тобто таку ризиковану поведінку проявляти. Там обирати токсичних людей, а, водити, можливо, якось небезпечно за кермом себе поводити. Ну, багато-багато таких дрібниць, начебто, які можуть проявлятися в нашому повсякденному житті, вони можуть бути проявом аутоагресії.
А от що робити в цьому разі? От коли, наприклад, ми зараз зрозуміли, що окей, у нас є такий прояв, така схильність, як переключатися в таких ситуаціях?
Ну, насправді, найліпше, що можна зробити, це зупинитися і спробувати побачити себе збоку. Начебто оцей крок в сторону зробити, вийти в таку трошки метапозицію, та от якби, наприклад, е, якби це був там, не знаю, фільм чи серіал, та от як би я ставився до поведінки такої людини. А, ну, і запитати, власне, себе, а що насправді я зараз хочу сказати цим, цією поведінкою, цим болем, як я можу це виразити у менш болючий спосіб, можливо, поговорити з кимось, е, близьким, можливо, ну, от перша така теж лінія – це фізично переключитись, коли ми ловимо себе на подібній поведінці, а, класно, е, можливо, там випити гарячий чай, а, подихати, порухатись, піти на прогулянку, якимось чином зайняти руки. Ну, тобто, якщо у нас, е, навантажена голова, да, от когніції працюють більше, ми переключаємось на фізичну активність.
Угу.
Це таке основне правило. Ну, коли ми можемо помалювати, А можливо, щось поліпити з глини, з паперу щось зробити, увімкнути музику, можливо, порухатись під цю музику для того, щоб теж тіло і голову таким чином розвантажити і водночас відчути, що ж звучить у нас всередині.
Супер, дуже дякуємо за таку практичну відповідь. Ви прям так, знаєте, перерахували пункти, які можна спробувати, а це дуже цінно. І ось якщо ми беремо інший вектор, знаєте, от є аутоагресія, а є турботливе ставлення до себе.
Мгм.
Як випрацювати ось цей механізм турботливого ставлення про себе?
Мені, знаєте, дуже подобається, як ви кажете про турботу, знаєте, начебто не про любов, прям любов до себе, а от турботу, бо начебто все ж таки у нас, ем, часто звучить і оця історія про те, щоб любити себе, а от турбуватись про себе – це інше. І тут насправді для мене от турбота, як от навіть, а, про когось близького, так, це про маленькі кроки, ну, а ми теж доволі така близька людина для себе.
Угу.
І тут варто також от спробувати помічати свої потреби, дозволяти собі відпочинок, говорити добрі слова і навіть оцю таку вправу невеличку, да, от як із близькою людиною, якби близька людина так, ну, там, почувалася, що би ми їй сказали? Та от і сказати ці слова до себе, бо частіше про інших ми піклуємося, можливо, трошки більше, ніж про себе, а варто робити це в пропорції навпіл або інколи про себе навіть турбуватись більше. Ну, а з помічанням своїх потреб це і про задоволення їх. Ну, власне, якщо ми, е, спраглі, ми хочемо пити, а начебто немає можливості зараз це зробити. Ну, все ж таки знайти, якщо це про фізичні потреби. Якщо ми маємо потребу в тому, щоби побути з кимось теплим поряд, щоби, е, відчути своє тіло, от також прислухатися, чого я хочу зараз, і давати собі це у такий більш здоровий спосіб. Ну, також мені здається, що турбота про себе може бути у тому, щоб навчитися говорити «ні», коли щось не підходить. І я би отак от якось розмежовувала, що турбота про себе – це не про те, що, ну, треба, а це про вибір на користь себе. І тоді, власне, можна крок за кроком, маленькими такими начебто непомітними діями це робити.
Чудово, дякую за, знову ж таки, практичну відповідь. А ось якщо говорити про наш стан теперішній, так, аутоагресія і війна, як допомогти військовим з, зі схильністю до самопошкоджуючої поведінки? І, можливо, у вас є приклади, як військові взагалі, як у них проявляється ця самопошкоджуюча поведінка?
Угу. Ну, насправді, я думаю, що більшість із нас розуміє, що військові переживають надлюдський стрес і біль, е, які просто неможливо відключити. І, власне, е, те, що я попередньо перераховувала, да, от, ну, там, самозвинувачення, самосаботаж, ігнорування своїх потреб, особливо ризикована поведінка, тому що, е, військовослужбовці, вони, е, якщо перебувають на лінії фронту, то вони звикли до таких, е, ну, до життя на межі. І, власне, цього може не вистачати, вони можуть це шукати у цивільному житті, ну, начебто, м, знаєте, як коли говорять, що мені там легше, у цивільному житті неможливо зрозуміти, як із цим обійтися, бо це, ну, трошки інші закони, інші потреби, інший стиль життя, і особливо, як це може проявлятися, у такому постійному терпінні та знеціненні болю. Ну, да, от звичка терпіти фізичний, емоційний біль, не звертатись по допомогу, м, відмовляються вони часто від якихось таких приємних речей, ну там не заслужив, спочатку треба там щось довести. І, ну, проявлятися може дійсно по-різному і навіть аж до, е, ну, таких от самоушкоджуючих речей, власне, фізичних, да, от про пошкодження тіла, ну, намагання полегшити оцей от біль. Але тут уже більше крайнощів проявляється. І тут також важливо бути поруч і допомагати говорити. А, у військових також часто аутоагресія пов'язана з провиною, з втратою, з травмою, яку вони пережили. І тут, е, часто найліпшою допомогою може бути знайти фахівця, який допоможе опрацювати весь цей об'єм, е, такого дійсно надлюдського болю. І, м, що ще важливим може бути дійсно, це про фізичний контакт із тілом. Ну, от що це масаж, це спорт, е, це, ну, будь-який спосіб такого здорового контакту із своїм тілом і через це усвідомлення своїх потреб. Ну, і не останнє, це, можливо, навіть нагадування про те, що ти маєш значення. Тому що це здається, можливо, таким, ну, апріорі, да, от що, ну, будь-яка людина має значення, військовослужбовець має значення. Але часто ми про це просто забуваємо, знаходячись усередині своїх, а, переконань, обмежень, установок, а почути це від іншої людини, це начебто цей промінчик сонця, який освітлює трошки все ж таки сірість буття, ну і тоді, можливо, легше в це повірити.
І тоді, власне, може бути легше пережити і опрацювати різні переживання.
Так, справді, бачите, у нас зараз в новому векторі ми можемо бачити і це питання аутоагресії, так, пов'язане з війною, і це більш така глибока тема.
Мгм.
Дякую, що так її підсвітили теж окремо. Ось якщо знову повертатися до більш загального питання аутоагресії, які методи профілактики аутоагресії є дієвими? Методи профілактики, які ми можемо робити самі, і методи профілактики, які використовують у терапії?
Ну, насправді, е, все, що ми використовуємо в терапії, ми можемо використовувати і в реальному житті. Єдина відмінність у тому, що от у терапії умовно є людина, на яку можна спертися, власне, терапевт, е, яка може трошечки підсвітити, допомогти, е, розрізнити одне від іншого. Але насправді от основне, що варто робити, та от і в звичайному житті, і в терапії ми це робимо, це вміти розрізняти свої емоції, виражати їх і, ну, чути свої потреби, їх задовольняти. Це от основне, одне з основного. Також, е, в буденному житті ми можемо робити фізичну активність. Я, може, зараз буду звучати як, не знаю, якийсь такий папушка, але ми просто часто знецінюємо цей момент, ну, начебто, ну, мозок, свідомість, е, там, духовність, а тіло в нас може часто страждати. Але тіло – це таке, м, єдине, що ми маємо протягом нашого там життя, от те, що точно наше, і варто про нього піклуватись, тоді воно піклуватиметься про нас. Тобто фізична активність, яка допомагає знімати напругу, той самий спорт, масаж, тактильні відчуття по типу обіймів, навіть самообійми, коли неможливо обійняти когось іншого. А це про пошук також підтримуючого оточення, спільнот різних, а, мистецтво теж може бути помічним у цьому випадку. Ну, також, е, до підтримуючого оточення я і терапію відношу, як особисту, так і групову.
Угу.
Ну, також ми маємо, ну, наприклад, в терапії точно працювати із тими переконаннями, які руйнують самооцінку і не дають нам, е, взагалі почути, е, себе. Не оту от ідею про себе, з якою ми живемо в соціумі, які ми маємо бути, а те, що дійсно є нами. І тоді при комплексі оцих от, е, заходів, е, при комплексі оцих от переживань, ми тоді можемо краще себе чути і, власне, розуміти, що ми хочемо. Ну, чи ми точно хочемо зараз іти в цю деструктивну поведінку, чи ми, е, хочемо там чогось іншого абсолютно.
Дякую за відповідь. От уже одне з останніх питань. Які книги б ви порадили почитати людині ось з проблемою аутоагресії, можливо, у себе, можливо, у когось із своїх рідних?
Ой, ну тут насправді можна багато що порекомендувати, але я би зупинилася а, на книзі, ну декілька їх буде все одно, бо так, Марка Фрімена «Чому я це роблю?». Тут, власне, класно досліджено компульсивну поведінку, коли людина повторює певні дії, ну там самопошкодження, переїдання, прокрастинація, навіть тоді, коли ці дії їй шкодять. Тут можна подивитися, піддивитись практичні способи, як вони працюють, ці звички, що ними керує і як із ними можна впоратись. Ну, власне, і про аутоагресію, та можна м, зрозуміти через цю книгу свої імпульси і знайти більш здорові способи справлятись із емоціями. Також е, книга Джуді Хо «Самосаботаж», е, коли аутоагресія проявляється, власне, через цей прояв, коли людина блокує свої успіхи, уникає позитивних змін або несвідомо обирає деструктивні сценарії. В цій книзі розібрано, чому ми це робимо, звідки беруться такі установки і як можна змінити оці свої внутрішні патерни. А також дуже класна книга, всім буквально раджу, навіть не тільки в темі аутоагресії, Бессера Вандерколка «Тіло веде лік».
Угу.
Ну, це якраз про зв'язок тіла та психіки. Там дуже практично пояснено, які події зберігаються в нашому тілі, навіть якщо ми не пам'ятаємо їх свідомо. І коли аутоагресія є тілесним способом виразити біль, який неможливо усвідомити або проговорити, ця книга допомагає зрозуміти, як травма працює і як знайти способи відновлення. От, мабуть, що оці.
Чудово, дуже, дуже дякуємо. Насправді дуже приємно з вами так от спілкуватися, тому що даєте максимально практичні поради, які вже сьогодні можна виконати. Ми так прекрасно з вами поговорили, і наостанок, от які у вас є побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої нашої теми?
Я би, мабуть, ще точно сказала, що варто пам'ятати, що біль будь-який внутрішній, фізичний, моральний, емоційний – це частина нашого життя, як не крути, але він не повинен нами керувати. І хочеться нагадати, що ви точно маєте право на підтримку, турботу, безпеку і що не варто залишатися наодинці. Шукайте тих, хто зможе бути поряд і підтримувати.
Дуже дякуємо. Дякуємо за таке чудове, натхненне інтерв'ю. Дорогі друзі, з нами сьогодні була психологиня Дарія Дерябкіна. Дарія, бажаємо вам благословеного, чудового, прекрасного, натхненного дня і до наступної зустрічі.
Щиро дякую, дуже навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Відчуй надію у своєму серці.
Radio Golos Nadii.